Ну що, старичок, прийшов твій час, закінчився твій рік, уже молодь на п'ятки наступає. Вже молодих треба збирати, а ти ще лежиш. Послужи мені службу, поріжу тебе на ремні. Старичок вже мохом заріс, давно пора було його приготувати.
Вичищаю, нарізаю на кубики, складаю все до каструлі та заливаю холодною водою. Додаю апельсин та лимон. Ставлю на вогонь та проварюю хвилин десять-п'ятнадцять після закипання. Коли трохи остине, збиваю його блендером та протираю через сито. Виходить в нас густе пюре. Ставлю знову його в каструлі на вогонь та дорозводжу гарячою кип'яченою водою до потрібної консистенції. Можете залишити в густому пюре, як вам зручніше. Додаєте цукор, ванільний цукор за своїм смаком. У мене ж є зварені сиропи, які лишилися після варки цукатів. Доводите до кипіння та прокип'ячуєте хвилин п'ятнадцять. Знімаєте пінку та закриваєте.
От і все. От і все. З минулорічним гарбузом покінчено. Який же він гарний, цей сік, яскравий. Його напитися не можна.